Вперше у нашому місті у школі номер 8 відкрито єдиний у нашому регіоні демонстраційний клас енергоефективних технологій. Школа стала переможцем міського конкурсу, який проводився у рамках проекту «Муніципальні партнерства для покращення енергоефективності у Самборі та Жовкві» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Тепер на базі створеного демонстраційного класу учні зможуть власноруч пересвідчитися у перевагах запровадження енергоефективних технологій. На відкриття демонстраційного класу завітав міський голова Тарас Копиляк та привітав вчителів та учнів школи з перемогою у конкурсі.
Слава Ісусу Христу! Дорогі наші учні, діти, шановні викладачі, дирекція школи, шановні засоби масової інформації, я вже давно їх так довго не бачив, що вони всі разом прийшли сюди до вашої школи. Я думаю, що вибори закінчуються і засоби масової інформації вже будуть писати з понеділка нам правду. Дорогі учні, нема, напевно, нічого кращого, коли ти заходиш в навчальний заклад і на ваших обличчях є посмішка. Нема нічого кращого для нас сьогодні, коли ти заходиш в навчальний заклад і є гарні і бурхливі оплески. Адже ми повинні робити все необхідне для того, щоб ви мали можливість вчитись в кращих класах. Сьогодні, відкриваючи цей демонстративний клас у вашій школі, яка стала переможцем, тому що було 5 претендентів на цей клас, 5 наших навчальних закладів, і ваша стала переможцем. Я знаю, що ви цього заслужили. Я знаю, що ви кращі. І ви повинні брати з вітру, ми повинні тепло брати з землі, ми повинні встановлювати сонячні батареї, щоб все менше і менше закупляти російського газу, щоб в майбутньому цей агресор, якого називають Путіним, завжди ставав все біднішим і біднішим. І це не перший клас вашої школи. В даний час працює певна програма, що я думаю і обіцяю, що на слідуючий рік ця школа стане однією з найкращих. Ми плануємо поміняти вам усім вікна на металопластикові і зробити гарний фасад. Це я вам обіцяю у 2016 році це зробити. Я щиро вдячний вам. Я бажаю вам, щоб ви добре вчилися, щоб ви добре закінчили свій навчальний заклад. В майбутньому, щоб з вас повиростали хороші Міністри, заступники міністрів, керівники області, прокурори, судді, молоді судді, молоді працівники міліції, хороші робочі. І хай вам щастить у всіх ваших починаннях. А я завжди буду з вами і завжди буду дбати про вас. Дякую.
Привітав учнів з перемогою у конкурсі та висловив надію на те, що діти будуть не лише навчатися самі, але й заставлять вчитися підвищувати свій рівень знань з енергоефективності вчителів та батьків, а у майбутньому стануть талановитими інженерами-конструкторами у даній галузі експерт фонду «Східна Європа» Олег Масняк.
Добрий день. Хочу кілька тез сказати. Тобто, перше, цей клас є ваш, це однозначно, і ви повинні вчитися в ньому і заставляти вчитися також ваших вчителів. А знаєте, яким чином? Своїми запитаннями і тим, що ви будете стимулювати їх розвиватися також. Ви повинні ставити запитання їм не такі відповіді, на які вони знають, а відповіді, які вони повинні шукати і знаходити для того, щоб ви знову ж таки розвивалися. І в майбутньому, я думаю, що з вашої школи, власне, будуть спеціалісти і інженера, які зможуть впровадити в Україні ті речі з енергозбереження, які впроваджуються зараз, але їх потрібно розвивати і надалі. Це перше. Друге, також бажаю вам ці знання, які ви тут отримаєте, переносити в практичну площину, а саме додому нести. Тобто ви повинні принести додому знання щодо економії електроенергії, щодо економії водоресурсів, щодо економії палива. Ви повинні батьків також вчити і казати, що в нас є таке в школі, і давайте разом будемо дивитися, яким чином це можна застосовувати в практиці. Тобто це є теоретична і практична частина. Тому я бажаю вам успіху і працювати над собою, і працювати щодо вашого загального інтелекту, і щодо розвитку вашого класу, школи і загального колективу шкільного.
Директор школи Оксана Юрків подякувала вчителям та учням школи, які об'єдналися заради перемоги у конкурсі, а також організаторам співпраці нашого міста з європейськими фондами. Першим відвідувачам класу презентували спеціальне обладнання – мультимедійну дошку, ноутбук, проектор, справжню сонячну батарею, від якої ці прилади працюють, а також спеціальне обладнання, яке показує рівень використання енергії електролампами різного типу. Окрім вартісного обладнання, у класі було проведено ремонт та замінено меблі. Учень класу Сергій продемонстрував роботу складеного з деталей лего-електромобіля, який працює від механічної енергії. До навчального комплекту входять деталі, з яких можна скласти ще декілька десятків варіантів енергоефективних машин.
Крім організаційної роботи демонстраційного класу у Самборі, в рамках проекту буде проходити реконструкція вуличного освітлення. Встановлення нового енергоефективного освітлення дозволить забезпечити економію коштів. Окрім цього, важливими компонентами стануть інформаційні кампанії та навчальні заходи. Фонд «Східна Європа» допомагатиме містові у проведенні енергоаудитів, щоб виміряти досягнені результати від встановлення енергоефективного обладнання та сприяти формуванню навичок енергоощадливої поведінки. Проект передбачає низку інформаційних кампаній, покликаних мотивувати містян ставитися ощадливіше до енергії та обирати енергоефективне обладнання. А для того, щоб результати проекту стали корисними та практичними прикладами для інших громад області, партнери проекту організовуватимуть навчальні візити до пілотних міст Самбора та Жовкви та ділитимуться кращими напрацьованими практиками.